Сьогодні я покажу вам, як я сію томати на розсаду. Томат у мене завчасно вже пророщений. Ось таким чином я пророщую, кладу насіння між двома ватними спонжиками, сприскую водою, потім ось такий зіп-пакетик і в тепле місце. Пророщувався саме ось цей томат 2 доби. Він у мене самий перший проростився, решта томатів ось такий безрозмірний гаргамель і томат черрі ще поки що не проросли, тому вони будуть висаджуватися пізніше. Червоний мустанг ось такий. Сьогодні буду показувати, як я сію. Я вже підготувала ґрунт, в який буду висаджувати насіння. Ґрунт у мене вже підготовлений, це 1 до 1, ґрунтосуміш універсальна або для розсади можна брати, і звичайний ґрунт із городу. Ось так у мене проріс цей томат. Як бачите, є деякі насінинки, які не проросли, а деякі вже навіть досить таки гарно.